Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду. Майже 3 роки тому Україна приєдналась до європейської енергомережі. Ця знакова подія стала одним із найбільших успіхів на шляху до нашої енергонезалежності. У грудні 2023 року Україна остаточно стала членом енергетичного ЄС. Сьогодні наша енергосистема повністю синхронізована з європейською. На початку цієї зими ми домовились про збільшення максимальної потужності для імпорту електроенергії з Європи з 1,7 ГВт до 2,1 ГВт. Це стало важливою частиною нашої стійкості. Ми вистояли. Опалювальний сезон ще не завершено, але можемо сказати, що Україна впевнено пройшла цю зиму. Зараз українська енергосистема працює стабільно та цілісно, попри постійні атаки ворога. Дякую енергетикам за цю неймовірну роботу. Зміцнення нашої енергосистеми не зупиняється ані на хвилину. Ремонти, захист, децентралізація енергосистеми, виготовлення нового обладнання та його імпорт, пошук фінансування та інвестиції для відновлення – все це робимо в щоденному режимі. Децентралізація енергосистеми також залишається одним із пріоритетних завдань. За останні 9 місяців банки видали вже більше 14 мільярдів гривень кредитів на відновлення енергетичної інфраструктури та розбудову нових невеликих енергооб'єктів. Крім того, видано вже більше 6 тисяч позик для громадян на встановлення альтернативних джерел енергії та інші енергетичні потреби. Згідно з останньою оцінкою Світового банку RDNA 4, тільки потреби на відновлення енергетики складають близько 68 мільярдів доларів. Тому для нашого уряду одним із пріоритетів на цей рік залишається робота над створенням механізму щодо конфіскації російських заморожених активів, бо саме ці активи мають стати основним джерелом нашої відбудови. Україна буде добиватись повної конфіскації. Поки цей процес триває, ми продовжуємо отримувати кошти за рахунок заморожених активів. Минулого тижня отримали 752 мільйони фунтів від Великої Британії, направили ці кошти на нашу оборону. Вчора отримали 2,5 мільярди канадських доларів від наших союзників із Канади. Це так само кошти, забезпечені доходами від російських активів. Направимо цей ресурс на першочергові потреби нашого бюджету. Робота щодо конфіскації активів ведеться не лише за кордоном, але й в Україні. Десятки мільярдів гривень підсанкційних осіб, російських банків та компаній уже направлені урядом на відновлення і захист нашої держави. Сьогодні ухвалюємо рішення, за яким агентство з розшуку та менеджменту активів продасть конфісковані судом облігації на суму майже 1,8 мільярдів гривень. Далі ці кошти будуть перераховані в бюджет і направлені у фонд відновлення нашої держави. Цього року уряд виділяє десятки мільярдів гривень на відбудову.
Цього тижня направили ще 2 мільярди гривень на програму житла для внутрішньо переміщених осіб. Завдяки цим коштам більш ніж 1300 українських родин із числа ВПО зможуть придбати собі нові оселі. Особливу увагу продовжуємо приділяти охороні здоров'я. Сьогодні виділяємо 207 мільйонів гривень гранту від Світового банку на проєкт трансформації медичної системи в Україні. Ці кошти підуть на інвестиції в підвищення спроможності нашої медичної системи, інструменти цифровізації та більш ефективне управління. Також цього тижня українські аграрії розпочали активну сівбу ранніх ярових культур. Вже 15 областей засіяли 83 тисячі гектарів ярих зернових та зернобобових культур. Загалом на 2025 рік заплановано засіяти 5,7 мільйонів гектарів ярих зернових та зернобобових. Дякую всім, хто працює заради того, аби Україна була сильною. І наостанок, сьогодні ми відзначаємо День українського добровольця. Я хочу подякувати всім, хто став на захист рідної землі, вдячні кожному і кожній за мужність і за самовідданість. Схиляємо голови в пам'ять про всіх героїв, добровольців, які віддали життя за Україну. Ваш подвиг житиме вічно. Слава Україні!